Доброго дня, слава Україні! Сьогодні ми побалакаємо про авіаційну метеорологію. Люди вперше почали літати на повітряних кулях і відкрили еру польотів 5 червня 1783 року на аеростаті. Ну а дещо пізніше вже літали на дирижаблях з двигунами. Але найбільш широко для перевезення людей, а також у військових цілях використовуються літаки. Що таке літак? Давайте розглянемо. Ну, літак — це літальний апарат, важчий за повітря для польотів в атмосфері за допомогою двигуна і нерухомих крил. Ну, літак здатний переміщатися з високою швидкістю, використовуючи підйомну силу крила. Складається з п'яти обов'язкових елементів: крило, силова установка, шасі, хвостове оперення та фюзеляж. Давайте розглянемо, які небезпечні для авіації явища погоди і їх вплив на виконання і безпеку польотів. Ну, перше — це гроза. Давайте, перш ніж розглядати грозу, варто звернути увагу на те, звідки ці грози виникають. Ну, в природі існує таке явище, як хмари. Це хмари, це скупчення на певній висоті в тропосфері продуктів конденсації, водяної пари, чи кристалів льоду, чи тих і інших. При укрупненні хмарних елементів і зростанні їхньої швидкості падіння вони випадають із хмар у вигляді опадів за формою хмарних утворень. Виділяється, є 10 родів хмар, але основні, це, які треба пам'ятати, це три. Це перисті, купчасті та шаруваті. Далі це гроза. Це складне атмосферне явище, що характеризується інтенсивним хмароутворенням і багаторазовими електричними розрядами у вигляді блискавок. Ну, грози виникають в купчасто-дощових хмарах, які в цьому випадку називаються грозовими. У грозових хмарах сконцентрована колосальна енергія, прояв якої завжди вражає людську уяву. Як правило, в грозовій хмарі невеликих розмірів при конденсації водяної пари виділяється така ж кількість тепла, як при вибуху атомної бомби середнього розміру. Вся ця величезна теплова енергія, що виділяється при конденсаційних процесах, витрачається на розвиток в хмарі висхідних струмів, які підтримують у зваженому стані сотні тисяч тонн води. Ну, у грозових хмарах найбільшу загрозу для авіації представляють такі небезпечні явища, як сильна турбулентність, потужні вертикальні струми повітря, інтенсивне зледеніння електричної заряди, град і зливові опади. Ну, іноді всі ці небезпечні явища можуть спостерігатися одночасно. Під хмарами небезпеку становлять шквалисті вітри, що досягають ураганної сили, смерчі, зливи, між хмарами сильні спадні і висхідні повітряні потоки.
При польоті в грозовій хмарі або поблизу неї може статися потрапляння блискавки в літак. Ймовірність ураження літаків зростає з збільшенням маси і швидкості польоту повітряного судна. Ну, найвище вражається це блискавкою, це радіоантени, крила, стабілізатори, фюзеляж. З грозовими розрядами тісно пов'язані атмосферні радіоперешкоди, які викликають радіоперешкоди, особливо на довгих хвилях. Вони створюють шум і тиск у навушниках. Далі це град, шквал і смерч. Ну, град — це опади, як ви знаєте, у вигляді льодяних ядер сферичної форми чи часток криги діаметром від 5 до 50 мм, інколи більше. Ну, вони випадають ізольовано, але в вигляді неправильних комплексів. Гради не утворені тільки з прозорої криги або ряду її прошарків товщиною не менше 1 мм, що чергуються напівпрозорими прошарками. Опади у вигляді граду спостерігаються, як правило, при сильних грозах влітку, коли температура біля поверхні землі не нижче 20 градусів по Цельсію. Частіше за все, град проходить вузькою, не більше 10 кілометрів, проте довгою, інколи на сотні кілометрів смугою. Велику небезпеку для польотів в грозових хмарах і під ними являє град, і хоча град буває не при кожній грозі, але за статистикою в середньому на 10-15 випадків гроз. Випадання граду — це не тільки стихійне лихо для народного господарства, але також і для авіації. Він може пробити обшивку літака на стоянці, а в польоті може постраждати не тільки обшивка, але й скло кабіни і обтічники антен. Далі це шквал. Він небезпечний для літальних апаратів, які перебувають у польоті на малих висотах, тому що його висота може досягати 2-3 км, а також для авіаційної техніки, розташованої на аеродромі. Ну, шквал, як і град, це локальне короткочасне явище погоди, пов'язане з активними зливами та грозами. Ну, виникає головним чином при проходженні холодних фронтів. Необхідними умовами при цьому є досить великі запаси вологи в теплій повітряній масі, значні контрасти температур біля землі і на висотах. Ну, шквали бувають внутрімасові і фронтальні. Останні бувають фронтальні найбільш небезпечними.
Далі, ну, це ожеледь. Що таке ожеледь? Це щільний шар льоду, що утворився на предметах або поверхні землі в результаті осадження та замерзення переохолодженого дощу, мряки або крапель туману. Умови утворення ожеледі залежать від температури повітря, дефіциту точки роси, швидкості вітру, величини охолодження в приземному шарі, що вкриває поверхню і рельєф місцевості. Ну, температура там найчастіше це від 0 до мінус 10 градусів по Цельсію. Значна ожеледь може утворитися в зоні атмосферних фронтів, швидкість яких зменшується, а температура від плюс 2 до мінус 15 градусів по Цельсію. Потрібно бути уважним, тому що ожеледь ускладнює рулювання, зліт і посадку літального апарату. Особливо небезпечні зліт і посадка при ожеледі для літальних апаратів з великим злітно-посадними швидкостями. Далі це зледеніння. Що це таке? Це відкладення льоду на оптичних частинах літака, силових установках і зовнішніх деталях його спеціального обладнання при польоті в повітрі, що містить переохолоджені краплі дощу, ну, води. Зледеніння призводить до збільшення ваги літального апарату і витрат палива, до зменшення тяги двигунів і спотворюють показники приладів. Може також порушитися радіозв'язок. Найбільш ймовірна поява зледеніння – це температура від 0 до мінус 20 градусів Цельсія внаслідок сублімації водяної пари при швидкому зниженні літального апарату з більш холодних у більш теплі шари, при вході в шар інверсії або при замерзенні переохолоджених капель опадів, що стикаються з поверхнею повітряного судна. Ну, зледеніння найчастіше відбувається в хмарах, розташованих на висоті 2-3 км над землею. При мінусових температурах найбільш ймовірне обмерзання у водних хмарах. У змішаних хмарах обмерзання залежить від водності і капельно-рідкої частини. В кристалічних хмарах ймовірність обмерзання мала. У фронтальній хмарності найбільш інтенсивне зледеніння повітряного судна відбувається в купчасто-дощових хмарах, пов'язаних з холодними фронтами, фронтами оклюзії і теплими фронтами. Найбільш інтенсивне зледеніння може спостерігатися при польоті під хмарами в зоні переохолодженого дощу або мряки. У хмарах верхнього ярусу обмерзення малоймовірне, проте слід пам'ятати, що можливо інтенсивне зледеніння Перисто-шаруватих і перисто-пупчастих хмарах, ну, якщо вони залишилися після руйнування грозових хмар. Ну, інтенсивність вимірювання швидкістю наростання льоду в одиниці часу. Це слабке до 0,5 мм на хвилину, помірне від 0,5 до 1 мм на хвилину і сильне більше міліметра на хвилину. Тепер розглянемо атмосферну турбулентність та бовтанки. Ну, турбулентний стан атмосфери – це стан, при якому спостерігаються невпорядковані вихрові рухи різних масштабів і різних швидкостей. Основною причиною турбулентності є виникаючі в атмосфері контрасти в полі вітру і температури, в результаті чого порушується рівновага аеродинамічних сил. Виникають також додаткові прискорення, що викликають перевантаження, а отже бовтанку. Таким чином, бовтанка – це безладні переміщення літального апарату при польоті в турбулентній атмосфері. Бовтанка, обумовлена турбулентністю атмосфери, може виникати за таких умов. Перше. Це у нижньому приземленому шарі через неоднакові нагрівання земної поверхні, тертя повітряного потоку об поверхню землі. Друге. При перетині інверсійних шарів у зоні тропопаузи і в зоні інверсії над поверхнею землі. Третє. При входженні в хмарність виділяється тепло конденсації. Четверте. У гірській місцевості. Це гірські хвилі і вихорі на підвітряної сторони. П'яте. Це у зоні струменевої течії. І шосте – це у зонах збіжності та розході повітряних потоків. Є ще таке поняття турбулентність ясного неба, ТЯН називається. Це належить до небезпечних для авіації метеорологічних умов, так як може зустрітися несподівано і негативно вплинути на політ. При цьому зона бовтанки при ясному небі має невелику товщину, але іноді може досягати 1-2 км. Турбулентність ясного неба пов'язана із зонами великих горизонтальних і вертикальних зрушень вітру на висоті і обумовлена наявністю струменевої течії. Зона турбулентності при ясному небі вказується прийнятим літерним скороченням САТ. Ну, на картах особливих явищ погоди ця зона виділяється довгими штриховими лініями. Ну, на кінець рекомендації. При попаданні повітряного судна у зону сильної бовтанки командир повітряного судна зобов'язаний вжити заходів для негайного виходу з небезпечної зони, в тому числі з дозволу диспетчера змінити висоту польоту. Ну і це також іще захід на посадку повітряного судна і посадка при сильній турбулентності забороняється. Ну і останнє – це струменеві течії, це порівняно вузькі течії Зони сильних вітрів у верхній тропосфері і нижній стратосфері. При попаданні в зону сильної бовтанки обумовлено наявність струменевої течії слід змінити висоту командиру судна, висоту польоту на 300-400 метрів. Ну, на сьогодні все. Слава Україні! Героям слава! До побачення!